Ще одну організацію, яка нас тут прийняла сьогодні радо, Кредитівку «Самопоміч». Ви вже мали згоду дізнатися про неї, тому що я доведу до вашого відома, що наші гості вже тут з 12-ї години, і Кредитівка «Самопоміч» вже про себе змогли заявити, розповісти. Так само прошу привітати генерального консула України в Chicago пана Костянтина Кудрика.
Щодо вражень від українського осередку, то це дійсно враження фантастичне, особливо щодо музею, який ми відвідали. Я вже ділився своїми враженнями про те, що, мабуть, і в Україні такого музею немає. З такою широкою експозицією, саме музей українознавства, і не тільки музей українознавства, але й наукова установа навколо нього. Це дійсно вражаюче. Ми чули в Україні про те, що в Chicago дуже міцна діаспора, і знали про те, що українці тут згуртовані, але що це ну, такою мірою відбувається, ми не знали. Ми також знали, що дружина колишнього президента України Віктора Ющенка походить саме звідси, і вона також вихована на цих традиціях, і це дуже приємно. Щодо того, що відбувається сьогодні в Україні, це дійсно дуже широке питання, воно не може бути так, ну, мабуть, і висвітлено протягом однієї хвилини. Дійсно, що можна сказати тільки те, що поки що та влада, яка зараз, ті люди, які зараз прийшли до влади, вони працюють протягом лише 100 днів. Наскільки мені відомо, кілька днів тому було 100 днів. В Україні теж розпочалася та традиція оцінювати, як і в Америці, оцінювати кроки влади протягом перших 100 днів. Можна сказати тільки одне, що поки що ми спостерігаємо багато протестів, особливо серед молоді, щодо необхідності захисту українського слова, української освіти, української мови. І ми будемо бачити, що буде відбуватися в подальшому, і будемо сподіватися, що ті зміни в напрямку розвитку українства, які відбуваються саме в Україні зараз, вони невідворотні і ніякі політичні зміни не зможуть їм завадити. Дякую.
Я дякую дуже за таке урочисте прийняття нашої групи. Я приєднуюся до думки мого колеги про те, як тут все гарно у вас влаштовано. Я знаю, що ну, я вже зустрічалася в 2004 році з діаспорою в Рочестері, штат Нью-Йорк. Нас там також гарно приймали і були дуже вимогливі до нас. Тобто нам давали поради, як ми, українці, маємо в Україні все влаштовувати. Ми були вдячні за гарні поради, проте я думаю, що ми зі свого боку, ну, Ми представляємо громадські організації, тобто ми вже робимо все можливе, що ми можемо зробити в Україні. А по-друге, я думаю, що ми можемо звернутися до вас, тобто якось так допомагати нам з міжнародним тиском на процеси в Україні, тому що ну, західні держави, які свого часу підтримували демократичні зміни, і вони вирішили після 2004 року, що в Україні вже все гаразд і нічого не треба більше робити. Але насправді демократія дуже молода, і свобода преси у нас так само дуже молода, і вона досить вразлива. Ну, я просто є людиною, яка робить Media Sustainability Index вже протягом 5 років. Це міжнародне дослідження, яке робить IREX за кошти USAID. І, ну, це система вимірів, і збираються експерти, вони висловлюють свої думки, є певні там цифри. Це все можна знайти на сайті IREX по Україні, по інших країнах Східної Європи. Так, зараз ми прийшли до того, що дійсно були гарні сподівання після 2004 року, і всі індекси пішли вгору, але зараз вже топчемося на двійці, тобто це значить, що певні є досягнення. У нас набагато краща медіаситуація, ніж в Росії та в Білорусі, але зі зміною будь-чого, політичної ситуації, це вже, ну, дуже легко втратити. І, до речі, ну, зараз, може, ви чули, є і міжнародні заяви, і внутрішньоукраїнські заяви щодо того, що погіршився стан свободи слова, тиск на медіа, цензура, таке інше. Ну, це така хвиля була, це квітень, десь з березня, може квітень, травень, до Дня журналіста, до Дня преси, так побільшилося цих заяв. Але коли ми візьмемо, наприклад, ну, саме що, на що журналісти телеканалів скаржаться, ну що там забороняли, то я дивилася ці списки, тобто там є такі речі, які були в 2009 році за минулого уряду. Тобто так само була така сама цензура, і просто зараз тиск трохи посилився, а найбільша хвороба преси – це джинса, тобто замовлені матеріали. І цим страждають всі, і як цим боротися, ми не маємо рецепту. Тобто ми вчимо професійній журналістиці, і можна просто на пальцях перелічити дійсно незалежні і непродажні засоби масової інформації. І зараз просто, ну, деякі, наприклад, мабуть, ви чули ім'я Сергія Рахманіна, це журналіст «Дзеркала тижня». Ну, він сказав, що, ну, щодо свободи медіа, що масових зґвалтувань не відбулося, тому що була черга охочих робити це добровільно. Ну, тобто, за рахунок того, що Ну, звикли до цього, до грошей, і медіавласники, і журналісти, і таке інше, особливо до кризи так само. І що ще треба сказати, що ну, якщо в 2004 році були темники, тобто безпосередньо адміністрація розповсюджувала, то зараз цей тиск чиниться через медіавласників. Тобто медіавласники – це великий бізнес, і вони хочуть мати гарні стосунки з владою. І є певна монополізація основних засобів масової інформації, це основних телеканалів, тобто ними володіють великі олігархи. Тобто отака ситуація. При цьому у нас є плюралізм, якщо ви знаєте, тобто плюралізм, то так само, мені здається, хтось з телекритики, або Наталя Лігачова, або Довженко Татар сказали, що це ще 2 роки тому, що плюралізм оплачених джерел, так, the plurality of paid for sources, so called. Яка ще є проблема в медіа України, це навіть коли з'являються гострі матеріали, розслідування, нічого не відбувається після цього. Ми одна з організацій лідерів з підтримки журналістських розслідувань. Тобто ми не своїми руками їх робимо, ми підтримуємо журналістів. Ми їх вчимо, ми давали гранти в рамках антикорупційного проєкту «Гідна Україна», ми там робили супровід юридичний, всілякий, робили конференції, дві конференції журналістів-розслідувачів, тобто ми всіляко сприяємо цій темі. І ми зараз за кошти фонду відродження робимо маленький проєкт, тобто супровід. Ну, ми моніторимо журналістські розслідування, які вже вийшли по всій Україні, і звертаємося, якщо там є привід до цього. Тобто ми пишемо офіційні юридичні запити до органів влади, які там причетні. Наприклад, там щось з водосховищем, хто там відповідальний, якесь міністерство чи прокуратура. Ми просто від своєї організації пишемо ці запити, що було зроблено, таке інше. І трохи-трохи серед багатьох робіт ми дійсно там отримуємо якісь внятні доповіді, що ми так щось зробили, чи там взяли до уваги, тому що ви нам написали, ми щось робимо з цією проблемою. А, до речі, це все відписки, і у нас немає такої відповідальності.
Ще раз добрий день. Ще раз дякую за весь час і зусилля всіх організаторів, які допомогли нам побувати в українській громаді. І, власне, Катерина дуже гарно розповіла про ту ситуацію, яка відбувається з журналістикою, з медіавласниками, із ситуацією свободою слова в Україні. От, і я лише хотіла б, власне, додати про ситуацію в сфері освіти.
З моєї точки зору, саме освіта є для суспільства, для громадянського суспільства в Україні зараз тою точкою зсуву, то найбільшим викликом, яке стоїть перед нашою спільнотою. І тому, якщо ми хочемо жити в амбітній країні, країні з світовими якимись певними амбіціями під назвою Україна, ми повинні певним чином берегти свою самототожність, ми повинні пам'ятати про неї. І, власне, не можна судити про владу, верніше, можна судити про певні якісь брендові речі, але не загалом по 100 днів. Але можна судити про єдине, що можна сказати, те, що ті заяви в сфері освіти є просто, ну, особисто для мене, як людини, яка багато років працює в громадянському суспільстві, абсолютно неприйнятними. І мені здається, я б хотіла просто згадати тут одну подію, яка є знаковою в багатьох сенсах цього слова. Це лист пана ректора Українського католицького університету, пана Гудзяка, який, власне, показав, з моєї точки зору, приклад, як треба вести собі сьогодні громадянину, українцю в Україні. І мені здається, що тут дуже ключовим фактором є те, що цей лист був перекладеним ним і розміщеним англійською мовою, і саме він став точкою зсуву, точкою тиску на українське суспільство. Я думаю, спільнота, світова спільнота б нічого б і не довідалася, особливо про події в Українці, про студентський рух, якби не було цього зсуву, цього погляду в міжнародну спільноту, міжнародне суспільство. І що, власне, хочеться сказати? Я думаю, що зараз проект по імені Україна має перед собою черговий виклик. І, власне, ну, дуже важливо зараз мати якусь певну сукупність, певну сугестію думок і певну єдність в тому, яким шляхом хоче йти Україна. І щодо Chicago. Мені дуже приємно перебувати в цьому місці, мені приємна його мистецька історія, і мені дуже приємно, як мистецтвознавцю, було сьогодні в Українському музеї. Так що ми дуже вдячні українській громаді і за час, і за порук до нас, і ми будемо мати можливість відповісти на всі ваші запитання абсолютно відверто, чесно і з часом.
Ми зараз переживаємо не кращі часи і, мабуть, дійсно, Володя про це сказав, думаю, колеги скажуть, нам в Україні була б важлива, принаймні моральна підтримка з усіх усюд для того, щоб утримати і демократію, і наші свободи на належному рівні. Ну, наприкінці, знову-таки повертаючись до практики, мене дуже непокоїть і те, що відбувається у взаємостосунках України з нашим найближчим сусідом, і саме через те Я зараз починаю новий проект, який стосується Криму, який стосується ситуації, яка відбувається у цій частині України і яка, на превеликий жаль, чим далі, тим більше є загроза, що Крим може скоро бути і не частиною України. А це загроза, і якщо до обрання останнього президента України, коли я започаткував цей проект, я дуже боявся, що настане ситуація, коли Україну також почнуть примушувати до миру. Да? Ну, зараз, скоріше за все, нас навряд чи будуть уже таким чином примушувати до миру, але ситуація не краща, і ми спробуємо зробити щось із цим. Ну, жаль, що я на такій сумній ноті завершу свою розповідь, але така ситуація, але щоб не закінчувати сумно, я все-таки ще раз мушу подякувати за надзвичайно теплий прийом і готовий відповісти на всі запитання. Дякую дуже.